Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Альбом подяки готує Наталія Могилевська та присвятить його одному з найвидатніших поетів сучасної України, чия творчість стала справжнім фундаментом для розвитку української естрадної пісні. Мова, звісно, про легендарного українського поета Юрія Рибчинського. Про це народна артистка України розповіла ексклюзивно для ЖВЛ. Давайте слухати.
Я хочу зробити величезний альбом і віддячити людині, вклонитися в ноги людині, яка взагалі привела мене до зіркового шляху. Я записую альбом Юрію Євгеновичу Рибчинському, якого я дуже люблю. Я хочу подарувати йому настільки років він для мене названий батьком. Але я жодного альбому не зробила з ним. Це подарунок. Далі буде дуже багато цікавих подій.
Ну, коли саме випустить альбом, зірка поки що не ділиться, та, схоже, це все ж таки буде на ювілейний день народження Юрія Рибчинського. 22 травня йому виповнюється 80 років. Ну, а святкувати він планує, звісно, на сцені Палацу України 24 травня з зірками, яким він допомагав у становленні і писав пісні. Серед них Ірина Білик, Злата Огнєвіч, Вірка Сердючка, Олександр Пономарьов, ансамбль Вірського, хор «Вірьовки» і багато-багато інших. Тому плануйте привітання. Український романтик, співак Діброва, відомий за спільним хітом із Оленою Тополею «Хочеш», який вже набрав на Ютубі понад 18 мільйонів переглядів, та «Одна на все життя», пісня, що підкорила хіт-паради і вже перейшла позначку в 3 мільйони переглядів у Ютубі. І от сьогодні артист презентує новий емоційний трек «Там, де ти», і, власне, відеороботу до неї. Ексклюзивно співак поділився кліпом з нами і прокоментував його. Давайте подивимося і послухаємо.
В кліпі закладала саме сенси про оце кохання, до якого потрібно йти, над яким потрібно працювати. Це цей же маленький червоний ліхтарик, який тримала героїня кліпу. Це є символом цього світлого майбутнього кохання, за яке потрібно боротися.
«Там, де ти», за словами Діброва, це пісня про власні переживання та почуття до своєї коханої дружини.
Пісня «Там, де ти» була написана для людини, яка знає Діброву до самих кісток. Людина, яка вже майже 20 років іде попліч, попри всі життєві негаразди, радощі і всі складнощі.
Ну і, власне, Діброва інтригує, що 2025 рік в його родині стане особливим, та що мається на увазі, поки що не розкриває. Щоправда, пообіцяв ЖВЛ першим розповісти усе відверто. Ну, а ми поділимося з вами.
Репер Потап, який нині перебуває за кордоном, анонсував тур США та повідомив, що на черзі в лютому Європа та Балтійські країни. Проєкт, з яким їде, він назвав «Славік Балаган». В анонсі заявив, що під час цього виступу прозвучать дует пісні дуету Потап і Настя, «Время и стекло» та гурту «Мозги». Та виявляється, ніхто із перерахованих артистів разом із ним участі в концерті не братиме, навіть його дружина Настя Каменських. Це стало відомо з відповіді на запитання в коментарях, чи вийде дружина з ним на сцену, на що Потап відповів, що вона буде тільки за лаштунками. Тим часом в мережі жартують, що навіть дружина не захотіла брати участь у цьому балагані. Загалом реакція в мережі була швидкою, багато хто обурюється, що Потап і досі за кордоном і не планує повертатися найближчим часом, ба більше відповідає в коментарях російською. Та поки невідомо, чи відбудеться цей тур взагалі, адже ми добре всі пам'ятаємо, як Олег Винник теж нещодавно анонсував повернення на сцену, та квитки так, власне, і залишилися в касі. Єдиний концерт в Польщі перенесли. Оголошено трьох артистів, які виступлять на інавгурації Дональда Трампа як 47-го президента США, що відбудеться вже 20 січня. Зокрема, очікується живий виступ кантрі-співачки Керрі Андервуд. Відомо, що заспіває вона в супроводі хору Збройних сил та Військово-морської академії США. Крім того, виступить артист, який під час президентських перегонів підтримував демократку Камалу Харріс. Мова про Віктора Вілліса, єдиного засновника диско-гурту Village People, що залишився нині в живих. За його словами, він погодився на виступ, бо музика поза політикою. А національний гімн виконає оперний співак Крістофер Мачіо. Відомо, що він співатиме під час феєрверків 18 січня, а наступного дня після заходу тенор виступить на ранковій молитві у Вашингтонському національному соборі. Очікується, що найближчими днями стануть відомі імена інших світових зірок, які виступатимуть на інавгурації Дональда Трампа. Звісно, будемо стежити і, як завжди, повідомляти вас. Єва Лонгорія робить семизначну пожертву на допомогу людям, які залишилися без домівок через руйнівні пожежі в Лос-Анджелесі. Утім, актриса витрачатиме не особисті заощаджені, а частину премії в 50 мільйонів за мужність та гуманізм, отриману від Джефа Безоса. Єва виграла нагороду ще в березні, і в неї є 10 років, щоб використати кошти на благодійні цілі. Тож вона вже використовує гроші на негайні та довгострокові потреби постраждалих. Наразі відомо про тисячі сімей, які були переміщені через пожежі у Пелісейдс та Ітон. Понад 12 тисяч будівель зруйновано навколо Лос-Анджелеса.
А спадкоємиця іспанського престолу принцеса Леонор служить на флоті. Наразі старша дочка короля Іспанії Феліпа VI проходить навчання у військово-морському училищі Марін. І як мічман вона вже вирушила в піврічну навколосвітню подорож. Це етап військової підготовки, яку проходить кронпринцеса перед вступом на трон. Раніше вона закінчила річне навчання в школі сухопутних військ, отримавши звання другого лейтенанта. Попереду на неї ще чекає навчання в авіаційній академії. А інакше Леонор не може зійти на престол. Ось такі новини на сьогодні. Завтра у цій же порі в сніданку з 1+1 свіжий випуск життя відомих людей для вас. Гарного дня!